Ніжинський ремзавод був єдиним на теренах України, який займався ремонтом інженерного озброєння. Його було збудовано у 1980 році на базі місцевої військової частини. Тут виконували ремонти землерийних машин, переправочно-десантної техніки та потужних автомобільних кранів.
У 1987 році він запрацював на повну потужність. Основне завдання заводу було це ремонт інженерного озброєння, інженерної техніки, інженерного озброєння. Практично ремонтували та відновлювали всі зразки інженерної техніки. Завод працював, можна сказати, до 2012 року. По СССР було, ну, два заводи, але така як спеціалізація іменно цього заводу, то був тільки один. Він в СССР і, відповідно, в Україні він теж був тільки один, який міг ремонтувати, відновлювати інженерну техніку.
До 2012 року підприємство було у підпорядкуванні Центрального управління інженерних військ Збройних сил України. Завод працював чітко і злагоджено. Однак у 2012 році його передають до державного концерну «Укроборонпром», що призводить до стрімкого банкрутства. Бо далі підприємство не отримує жодного державного замовлення. Воно перебуває у процедурі судової санації, пов'язаної із заборгованістю.
2012 року завод попав під санацію, став банкротом, і його почали частково продавати по цехам, по будівлям. Права будівля, оцей під'їзд частина залишалася, права будівля була продана.
На одній території фактично існує вже два підприємства – ДП «НРЗІО» та ТОВ «Ніжинський ремонтний завод». У 2021 році відбулася передача ДП «НРЗІО» з державного концерну «Укроборонпром» до Фонду держмайна України. А також було прийнято рішення про подальшу приватизацію даного підприємства. А вже цього року власником попередньо викуплених будівель, які колись належали ТОВ «Ніжинремзавод», стає ТОВ «Оборонні технології».
Його продали тут три цеха. І ці цехи, вже решта цехів теж стояли, перебувають і до сьогоднішнього дня перебували в фонді держмайна. Завод признаний банкротом, і все майно стояло його на продаж. Це в той час він вже продавався, коли йшли з 2014 року, коли вже Україна вела війну. Відповідно, так як він був в банкроті, обанкротений, і в фонді держмайна належна охорона його не здійснювалася, Охорона, обслуговування, утримання цього заводу не здійснювалося. І це привело до того стану, що ми зараз бачимо.
Нині єдиний на Україні завод інженерного озброєння нагадує руїну. І це дуже сильно болить містянам, а найбільше нашим захисникам, військовослужбовцям Ніжинської військової частини.
Будівлі всі прийшли в неналежний стан, криші течуть, вікон немає, дверей немає, все розграблено, цехи в такому самому стані, не краще. Станки, все обладнання, яке було, і обладнання навіть стояло з частковим програмним забезпеченням, все прийшло вже в неналежний стан, неробочий.
Вже під час війни військові взялися за відновлення заводу.
Тут було багато сміття, тут була розруха. Ще після прильоту всі шибки, всі вікна були, повилітали. Прийшлося їх всіх, хоча б мінімум, що зробити, це пооббивали їх пленкою. Поміняли водосточні труби, тому що криша протікала. Зараз намагаємося відновити трохи кришу, відповідні приміщення, приводимо до більш-менш нормального стану.
Імовірніше за все, комусь було вигідно довести підприємство до банкрутства, припускають військові.
Можна ж було і поставити на консервувати, законсервувати, якщо не було можливості там чи потреби в певних видах ремонту чи озброєння проводити. Можна було це все законсервувати, поставити на зберігання, але воно все розкрадалося і приводилося в такий стан, зараз, який ми маємо, який ми бачимо.
Сьогодні основне завдання військових.
Берегти те, що є, і привести в належний стан.